Давайте порівняємо ціни на нерухомість в західному регіоні України та в Катовіце і околицях. Ну, дивіться, для порівняння я обрала двокімнатні квартири е, на вторинному ринку у тому самому стандарті на загальнодоступних сайтах O L X. Е, Ось перший варіант в Хожуві. Це місто десять хвилин від Катовіце машиною, дві кімнати, сорок метрів квадратних, п'ятий поверх, балкон, гараж, підвал. Ціна, ну, десь дев'яносто п'ять тисяч доларів. Ось другий варіант в Катовіце, сорок дев'ять метрів квадратних, четвертий поверх, балкон, підвал, також дев'яносто п'ять тисяч доларів. Дивимося тепер в Україні. Наприклад, Трускавець дев'яносто вісім тисяч доларів, сімдесят сім метрів квадратних, дев'ятий поверх, два балкони. Е, наступна Львів, дев'яносто п'ять тисяч доларів, п'ятдесят один метр квадратний, третій поверх. Виходить, що ціни майже на тому самому рівні. А ризики такої інвестиції набагато вище через війну. На жаль, це невизначеність, ми просто не можемо знати, що буде в подальшому з нашою нерухомістю. До того ж, коливання на валютному ринку також відіграють свою роль. Тому, якщо ви замислюєтеся, думаєте, шукаєте переваги, я запрошую вас до себе на безкоштовну консультацію, на якій розкажу, як виглядає процес нерухомості в Польщі, визначимо вашу ціль та подивитеся варіанти, які я можу вам запропонувати.